Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде розпаківочка, яку ми дуже любимо всі, да? Новенького акумулятора. Ось у нього тут написано, що це за акумулятор. Ось, бачите, десь тут CT 212, 12-вольтовий, 200 амперний акумулятор, важкезний такий під 20 кілограмів. Приїхав він з Польщі, швидка доставка. Вони їх з Аліекспреса навезли на склад в Польщу, і якщо ви будете замовляти, він дуже швидко приїде. Вам, ну, 7-10 днів буквально, якщо його там не затримає митниця десь в Польщі. Ну, зазвичай не затримує. От, і він уже у вас. Зараз, до речі, на AliExpress там Чорна п'ятниця, плюс скидки, купони, всі збираєте купони, і у вас вийде дуже смачна ціна на нього. От, не треба боятися на AliExpress купувати, бо, ну, я от свого досвіду купівель, це, ну, мабуть, сотні вже посилок. Сотні за років 5, 6, 7 я вже купую десь на AliExpress. То один раз, і я запам'ятав цей раз один, <laughs> коли AliExpress вирішив незадовільно спір, ну як незадовільно, мені просто не сподобалось. Він його вирішив, там частину грошей повернули, але не всі, ну як не всі, не ті, що я хотів, отак от. О, всі остальні рази, ну, це завжди, якщо ти себе чесно поводиш, <coughs> не наглієш за тими поверненнями, спорами, там, це все бачать там на AliExpress і завжди стають на твою сторону AliExpress, на сторону покупця. От, і якщо що, там ти надаєш докази, там відео, якісь фотодокази стають завжди на твою сторону. Так що тут бояться не варто. До речі, якщо порівнювати мій досвід купівель на AliExpress і в Україні на сайтах, <laughs> я краще буду на AliExpress купувати. Самі бачили, які мені прислали котел, електрокотел, яка до того ж відомої фірми Тенко. Ну це просто жах, о, що там було. От, на OLX я, ну, теж нічого не купую, я не то, що не раджу там купувати, я просто сам не купую, ну не хочу. Наслухався багато чого про той OLX. О, а AliExpress мені подобається. І я ще раз кажу, що якщо ви там замовите цей акумулятор, він вам приїде не за 2-3 місяці, а буквально за 7-10 днів, бо вони вже є в Польщі. Так, ну що, приступаємо до розпаківочки. Да, ми його сьогодні розпакуємо, зарядимо повністю, бо він буде, мабуть, недозаряджений. Та не мабуть, а точно. Зарядимо. Потім розрядимо електронним навантаженням, випробуємо його на ємність. От, подивимося, чи є тут заявлена ємність. І ще й потім і розкриємо його всередині. Подивимося, я не хотів це робити. От, але потім зрозумів, що ви мені таке не пробачите, якщо я не покажу вам, що там всередині. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос вода-вода, куча контенту у мене є, як його зробити самому. Дуже класна штукенція, опалює причудове приміщення буквально за копійки. Буквально. О, ніякої возні, як з тими дровами. О, ще в мене сонячна електростанція з інвертором АКБ вже, хоча є досвід використання і без інвертора АКБ. Є ще сонячний колектор повітряний, про нього скоро буде відео, є ще досвід використання вітрогенератора, який вам не дуже і потрібний, то поки у вас цього всього остального не буде, сонячної електростанції, теплового насоса, тоді вже можна <coughs> і про вітряк подумати. <coughs> <coughs> Вибачаюсь. От, і ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. От, там просто треба акумулятор, такий, наприклад, 12-вольтовий, хоч який-небудь, і насосик оцей врізаємо паралельно, і у вас вже працює циркуляція в системі опалення. Про все це є в мене плейлисти. Заходьте в опис під відео, дивіться. І ще є консультація, що кому не зрозуміло, питання по тепловому насосу, сонячній електростанції, дзвоніть, пишіть, є WhatsApp, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Фу, наче все сказав. І так, починаємо розпаковувати. Я так дивлюся, його начебто, ну, коробка то ціленька, гарненька така, бачите, прийшла, бо вона не здалеку йшла, але, мабуть, її все ж таки десь на митниці розпаковували, дивилися, бо воно начебто це не заводська упаковка. Ну, то таке, може, то так і треба. Вони, може, все таке розпаковують велике, дивляться. А, то їхня робота на таможні. Щось якийсь ніж у мене тупий. Це я, мабуть, ось тільки що різав ковбасу золоту. І я від золотої ковбаси затупився. <laughs> Вона дуже така якась попалася цей раз мені твердюща така. Ну, я люблю таку тверду ковбасу. Це хорошо, коли вона тверденька. Так, що ми тут бачимо? Ну, що ми тут бачимо? Бачимо ми зверху пупирочку. Зараз я вам покажу все. А, ви теж побачили, ось, бачите? От така от пупирочка. І зараз ми її знімаємо. І дивимося, що під нею. О, ну це вона так зверху, типу, надівається на акумулятор. Так, це викидаємо, воно нам не нужне. Так, ну і ось сам акумулятор. В клійоночці все як положено. <laughs> Так, показую вам. Перший раз ще навіть не витягував з коробочки. От такий от він, бачите. Виглядає такий темний. Так, ну зараз я його спробую якось витягти. Воно, це вся коробка таке, воно здорове тут. Мені незручне. А як же його витягти? Так, ладно, зараз я на секундочку виключусь, витягну, потім включу. Фу, еле витяг. <clears throat> Важкущий капець. Ну, якщо тут 200 ампер, то це значить, тут має бути, по ідеї, 8 комірок 2-кілограмових. То це 16 кілограм тут має бути. Ну, ще плюс корпус. Ну він тут точно є. Є 16 кілограм, а то й більше, більше, мабуть, точно більше. Ну, 16 кілограм, на, точно. От, зважить у мене навіть таких і вагів нема чим. Да, бачимо, це LiFePO 4, ctolyty, 12,8 вольт. WhatsApp у них є, навіть можна дзвонити, балакать. О, тут така ось ручки ось от такі, бачите, тут мотузкові. Ну, вони міцні, вона тут ніколи. Да, вона тут пластик гарний такий. Ніколи він не відпаде. Ага, тут написано, що не можна розбирати, бо не буде гарантії. <laughs> Да, ну ми розберемо, <laughs> все одно. Так, плівочка якась ось. Ми цю плівочку зараз знімемо. А, який приємний звучок. Якась вона така наелектризована. Тут дві клемки.
Дві клемки у нас, ковпачки такі пластмасові. От. А, і ще ж був у комплекті ось о пакетику user manual. Ось, бачите, да? І два ось болтика внизу. Це вони сюди вкручуються. Ось знизу, бачите, два болтика. От, ну що, важкенький, важкенький він знизу. Ну, пластмаса така. Пластмаса така гарна, начебто. О, якісна, так, запакований він чудово. Що? Ну, давайте ми, мабуть, поміряємо ще напругу на ньому, якою він напругою прийшов. От, зараз я піду. Так, ну ось я вже прибіг, збігав за вольтметром. І зараз ми подивимося, що тут у нас за напруга. 13, 13, 17, ось бачите. Я думаю, видно вам. О. 13, 17. Ну, це така напруга. Вона ні про що нам не говорить, наскільки воно тут заряджено, наскільки ні, я не знаю. Ну що, тепер я його заряджаю повністю, дозаряджаю. Там в мене зарядочка є така спеціальна, все 14,6. Потім розряджаю цим електронним навантаженням. О, ну, це буде довго. Ну, для вас це буде <laughs> 5 секунд, а для мене це, мабуть, буде доба, якщо не більше. Оце я зарядить отою зарядкою моєю низькоамперною і потім розрядить електронним навантаженням. І ми вже дізнаємося, чи тут дійсно є, як тут написано, ось, бачите, 2560 Вт годин. От. Ну, я думаю, що має бути, бо виробник це той самий, що мені присилали акумулятори, як вони називалися. А, PowerWin, я їх показував рік назад, цей акумулятор, і це той самий продавець. О, так що той акумулятор себе гарно зарекомендував, дуже він все тримає, гарно працює до сих пір, все. Ємність свою є. О, то я думаю, таке саме буде і тут. Але ми перевіримо ємність, розберемо всередині, щоб переконатися, що ця партія така сама, все тут чудово і гарно, і що його можна дійсно брати, що дійсно річ така достойна нашої уваги. Ну все. Буду я їм займатися, а ви секундочку почекайте. <laughs> Так, зарядив я цей акумулятор СТ повністю. Ось тут, бачите, показує 13,6. Ну, зарядив я до 14,6, але коли виключив зарядку, воно так, ну, це нормально, воно просідає напруга там з 14,6 оце на 13. Але він заряджений повністю. <laughs> Я його майже добу отою своєю 5-амперною зарядочкою. Ну, це так не годиться, звісно. І от так от, бачите, правильно під'єднав усе, як положено, як книжка пише. О, на струм, о, такі клеми, і напруга окремо знімається. Напруга і струм, щоб були точні вимірювання. Виставив я на розряд 10 ампер, це верхня воно строчечка, бачите, але, ну, якщо він потягне це навантаження, бо воно вроді би до 150 Вт, більше воно просто не хоче розсіювати, то я потім ще не на камеру виставлю більший струм, може 12-13, якщо витягне, може і 15 ампер, ще пограюся. А зараз включаємось, кнопочка пуск.
О, он, все. Почав крутитися вентилятор. Я думаю, вам чуть. Ну, ось. О. А напруга навіть ще й піднялася. <laughs> Як таке може бути? Тільки що було 13,6, стало 13,8. Ну, це щось, мабуть, цей навантаження щось виділується на акумуляторі, звісно, такого не може бути. О, 10 ампер знімається, в ватах це 103, майже 140 ватт. Ну, я ще спробую збільшити, щоб цей процес швидше. А може і не буду збільшувати. Ну, коротше, якщо це так, то це на добу. <laughs> Воно буде оце тут мені гріть приміщення, оці 2,5 кВт. Ну, батарейка ж на 2,5 у нас 2560 Вт годин. От, ну от і все. Пішло у нас лічильник, ось, бачите, вже 166, 169 мАч. Все показує, як положено. Ну, гарне навантаження, досить точне, все можна розряджати, будь-який акумулятор. От. Ну, все. Наступне вже включення для вас через секунду, а для мене через добу, коли він розрядиться. Оце. Ну ось, пройшло вже куча часу, і ми бачимо, він видав 200 ампер годин, як і заявлених. Але, а та, що строчечка вище, ватт години, бачите, пише 2606, хоча мало б написати, ну, все, 2560, тобто 200 ампер годин і 2560 ватт годин. А тут у нас виходить 200 ампер і 2607. Ну, це значить 2,6 кВт години. От, тобто трошки якась невідповідність. Ну, я все ж таки довіряю більше кіловат годинам, як об'єму енергії, ніж ампер годинам. Ну, не знаю, пишіть, чому вона трохи така є різниця, чи це нормально, чи ненормально, який показник буде правильніший. Мені здається, той, що вищий, тобто кіловат години. Ну, це зрозуміло, що кіловат години – це об'єм енергії. Напруга на акумуляторі ще 11,11, але вона вже стрімко падає. Бачите, 11, ну, вже 11,10. Струм я не став підвищувати розряду, бо я щолкнув воно туди, там от, де той транзистор стоїть тепловізором, то він там 80 градусів гріється <laughs> навіть при 10 амперах. Так що краще не ризикувати навантаженням, щоб воно не поламалось, не згоріло. То так 10 ампер і поставив. Ну, довго, звісно, але що ж, що поробиш. Так, ну нехай розряджається аж до вимкнення БМС-ки, коли вже його вимкне не навантаження, а сама БМС-ка виключить акумулятор і закінчиться розряд. Ну, бачите, вже 200 ампер годин таки є. Чекаємо далі.
Так, ну от і все. БМС вже вимкнула розряд, це щось було там 9 вольт, здається, з копійками. От, і ми бачимо 202 ампер години і аж 2,6 кВт, 2,63 кВт години. Хоча написано, ось, бачите, ну воно більше видало і там, і там. Тут 200 ампер годин, 2560 Вт годин, а вийшло у нас 202 ампер години і 2636 Вт годин, тобто 2,6. Тобто видало навіть більше заявленої ємності. Це нормально для нових якісних комірок. І так, тестування ми вже закінчили. От ви побачили, що акумулятор дійсно класний, видав свою ємність навіть більше. О, видав більше і по ампер-годинах, і по ватт-годинах, тобто кіловат-годинах. І це, я ж кажу ще раз, це нормально для нових якісних комірок. Якщо акумулятор новий не видає свою ємність, ту, що заявлено, значить, відповідно, там щось уже не те. О, бо всі нові якісні комірки видають більше заявленої ємності. От я його вже розібрав, як бачите. От, ну, розковиряти кришку було не зовсім легко, але витягти його було легко. От, ну, по кріпленню в ящику хочу сказати, оце мені, ну, не знаю, чи це добре, чи не добре, <laughs> мені то добре, що мені його легко було витягти, да? О, але він там йорзав в ящику, йорзав, тобто, показую, ось, наприклад, якщо взяти отак от, по ширині, ось, бачите, це він в металічній такій рамці зроблений, от, це рамка не пластмасова, це стальна, все, ось, бачите, метал, це все прикручене, от, і тут на закльопках воно стягнуте, і на закльоп, ну, рама досить надійна. Оці попередні версії PowerWin там були просто скручені така лента, ото, <laughs> стяжечка. От, тут уже металічна рама. Вони стягнуті металічною раму. Це дуже приємно вразило. От, між самими комірками теж я ось нігтем нащупаю, якісь є проставочки, ну, як і положено. І ще й сама ця металічна рама, вона або обклеєна внутрі якоюсь ізоляцією, або там ще стоять щось таке. Ну, тобто до комірок оце метал, він не пристає. Тут везде я оце щупаю, везде є знову якісь там, ну, мабуть, такі, що якісь між комірками теж ізоляція така везде. Отут, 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 де йде. Тут знизу це взагалі уголок такий, оцей нижній. От, він тут йде так десь. Ну, десь так само, як оце вверх, так само і внизу він так туди йде. <laughs> Уголочки такі. О, а тут такі о. І він, виходить, в коробці пластмасовій, він оцими краями плотно лягає, плотно, тобто туди-сюди він не совається ніяк, бо він тут геть так, ну, вплотну. А от отсюдова, з торців, є проміжуточок якраз, щоб залізти пальцями. О, і все. Отак, якщо підсунути його під одну сторону, сюди, наприклад, до мене, то отут можна залізти пальцями. <laughs> Може, це й добре, щоб його витягти. Хоча тут є отвори такі якісь, бачите, сюди можна якусь проволочину запхнути, піддіти. От, і він, виходить, всовується в корпусі.
Це для китайських виробників така заметка, що він, оцей силікон, вони туди, ось бачите, тут ще в мене залишилось, не бачу, видно вам чи ні, ось кусочок силікона. Бачите, знизу? О, остався. І воно в ящику теж там на дні повно такого силікона вже подряпаного, порваного. Тобто, що відбулося? Вони його ставлять, оцю збірку в ящик і потім заливають, ну, це ось, оце силіконом, бачите, такий він сірий, м'якенький такий силікончик. Десь залили вони, ну, сантиметр десь залили і думали, що <laughs> це буде нормально. Тобто він вже нікуди не дінеться, буде, ну, але ж перевезення оте по морю в тих контейнерах, воно там качка туди-сюди, гойда, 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 гойда. Та й розгойдало воно, бо це транспортировка. Так що такий от, якби оце одне таке замічання для китайських виробників, що якось його краще кріпіть в ящику, саму цю збірку. Сама збірка чудовезно зібрана, мені дуже подобається, ну, тут немає ніяких претензій, все стягнуто так, як я люблю. От, ще ми тут перейдемо і до цих з'єднань комірок, все. Але от саме оця, вся оця штука в ящику, самому пластмасовому, закріплена ненадійно. Ну, це, звісно, з Китаю вести може там. І воно, бачите, що залишилося в ящику. Ящик, до речі, мощний, важкий. Ось видно, да? Бачите, що залишилось від силікону. Він геть весь розпався на кусочки. Воно його те йорзало, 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 йорзало. Туди-сюди, і отак от воно його порвало. Те ще як новий, то він буде стояти, не йорзати. Або робить вплотну ящик, щоб він плотненько зайшов і нічого туди не шаталося, або якось кріпить по-другому. Я просто зробив би трошки менший ящик, а якщо треба витягти, то ось тут є отвори такі, в оцих кінцях тут такі досить вони величенькі, якусь проволочку засунув, підняв його та і все за одну сторону, а потім чи за дві сразу і витягти можна, це не проблема. От, по клемах, ну, це тут все як положено. Зварні клеми алюмінієві, П-образні, правильні для температурного розширення, щоб це було. Взагалі, як будете навіть самі збирати акумулятори, оці всі з'єднання мають бути отакі, П-образні для цей температурний демпфер, щоб воно грало. Пряма перемичка, це не годиться. Пряма перемичка, вона просто у вас буде йорзать на болтиках. Отут ті шпильки, оці, що з комірок торчать вони, от, і ви їх закрутили. А вони ж їх там ще по-дурацьки так роблять, оці перемички прямі, міднолужені, що з такими продовгуватими отвори. Ти його надіваєш, воно там хляпає отак <laughs> усі сторони, там п'ятно контакту взагалі ніяке. О, а вони для чого їх продовгуваті роблять? Щоб якраз воно й совалося. І коли ви затягнули болтик, плюс там температурні розширення, струми великі, та перемичка туди-сюди, туди-сюди, це не видно. Але контакт втрачається. Вона не должна ходити, перемичка, відповідно, між це, на оцьому. Вона має отут гнутися, отут, бачите, на оцьому П-образному вигині вверх. Тут вона може гнутися туди-сюди. Тут вона на самих шпильках, прикріплених до контактів комірок, вона ніяк не має ходити.
О, це зрозуміло. Провода. Провода товсті, оці 7 ВГ, це я побачив, ну а цей взагалі це капець, який кабан. Це, я не знаю, або 20, або 25 мм квадратних. Я не побачив, де тут ТАВГ написано. Ну, по товщині він приблизно такий, як я отобрав наш ПВ3. Десь таке, <laughs> я не знаю, навіщо такі ще, ну, може, так треба все. А тут по чорному, по мінусу вони здвоєні, 2 7 ВГ. БМС-ка класна, 200 амперна, я ось бачу навіть звідси. Воно тут по-китайськи все написано, що за бренд, не знаю. Ну, то така БМС-ка, до речі, як і на тому PowerWin, що мені присилали рік назад. Чудово працює, балансир тут є, Wi-Fi немає, нічого, але той Wi-Fi не знаю, чи треба, чи не треба. Ну, аби був, то може і хорошо було, але і без нього хорошо. Головне, що вона працює, все комірки збалансовані, я провірив, <clears throat> все чудово. Ну, 200 амперна, 200 амперна БМС-ка, так що потужності вам тут хватить. Всі болтики, всі контакти, все де прикручено, все де різьба і болтик, все залито чорним силіконом. Залито, обдрищено, отут навіть на БМС-ках, ну, зрозуміло, це щоб, типа, там для якихось, може, якраз при транспортировці, навіть на оцих ось оклемах, бачите, все задрищено чорним силіконом, щоб, ну, не відкрутилося нічого. Ну, все досить моцно зроблено, так потужно. От. Рама залізна, БМС-ка, як бачите, висить в повітрі досить далеко від комірок. Вона на такій, якби, подставочці. Подставочка теж на болтиках, вона тут прикручена, досить міцно все. Знизу в БМС алюмінієва пластина, зверху товста алюмінієва пластина, бачите, так що вона як радіатор дуже гарно буде тепло, ну, від балансування чи від роботи відводити. І одночасно не буде гріти комірки, бо бачимо, тут ось дірка така, що моя ось рука пролазить <laughs> під БМС-кою, бачите? Ну, вони це врахували, що не треба клеїти БМС-ку десь збоку прямо під комірки до самих, бо вона гріється і вона буде гріти <coughs> комірки. Це зрозуміло. Далі. По комірках, ну, воно і так зрозуміло, що вони нові, бо вони видали більшу ємність навіть, ніж заявлено. Але я тільки що перевірив QR-коди, і зараз тут десь воно виникне, ця картинка. От, що там написано. Ну, головне, що там написано, це виробництво 6-й місяць, 25-й рік. Шостий місяць, це, значить, літом вони зроблені. Літом тільки зроблені оці комірки. Бренд Great Power чи щось, чи Power, щось таке. Ну, побачите, отут щось почитаєте. От, тобто, їм ще півроку навіть не бачив в комірках, а вони вже в нас. О, вони вже в нас. На сьогоднішній день я ось тільки що на AliExpress заходив з усіма купонами, скидками, встигніть до закінчення Чорної п'ятниці, це 4 грудня вона закінчується, встигайте замовить 430 баксів. Я пособирав там всі купони, що в мене були, там пропонував продавець якісь купони. 430 баксів, це 18 з копійками тисяч на момент в Польщі. На момент в Польщі. Тобто, Ну, ви його замовите, ось, якщо сьогодні, ну, там пише, ну, 10 днів десь, да, він до мене так приблизно йшов. 10 днів, якщо там ніхто нічого не затримає на тій митниці, о, то 10 днів і він у вас. Це не так, як з AliExpress. Десь, чи це не з AliExpress, а з Китаю замовляти. Ще раз кажу, не бійтеся купувати на AliExpress, все там захищено, ваші гроші захищені, случай чого все повернуть, якщо акумулятор не прийде, але я не знаю, чи він тут може не прийти. Це аби він з Китая висилався там морем, ішов там 2-3 місяці, то ви б там да, плюнули та вже подали б на спір. А тут 10 днів і акумулятор вже у вас вдома, привезуть вам кур'єром, безкоштовна доставка, все таке ля-ля-ля. О, так що побачили внутрішні, мені все сподобалося, а те єдине, що він совався в ящику. Хоча, може, комусь це й хорошо, може хтось його хоче витягнути, то <laughs> все буде неважко зробити. Витягти і там зробити якийсь другий ящик, там, чи щоб він просто стояв без ящика і охолоджувався краще. Ну, це таке хазяйська справа, як то кажуть. Да? Але витяг я його просто з ящика. Сам ящик розкупорював важко, але витяг, ну, тут, о, тобто цей силікончик, ну я ж кажу, він нічого не тримає. І він оце, ну то, що він там на морі кочався, та то сюди отак от посовався собі туди-сюди, то це не так і страшно, в принципі, нічого йому не сталося і нічого йому не буде. Воно тут, я ж кажу, сама збірка дуже потужна, дуже міцна в цій рамі. О, так що, ну, він тут ніяк не міг розгойдатися там, відповідно, клем комірок там чи ще чомусь. Так що все надійно, все супер, все побачили. Чудово! Мені дуже сподобалося. Все встигаємо замовляти на AliExpress. От, пишіть, що ви про це думаєте. Мені цей акумулятор, в принципі, не потрібний. У мене тих 12-вольтових вже аж 3 штуки <laughs> насобиралось. Я його думаю продати, цей акумулятор. І цей, і 100 амперний, це 200 і 100 амперний теж буду, мабуть, продавати. Воно мені 12 вольт нікуди не йде. Мені 48-вольтова система в мене. Якби він був 48-вольтовий, я б його залишив. А так 12-вольтовий буду продавати. От, все побачили, тест відбувся, розібрав, все чудово зібрано. Ну, ви дома таке просто ми не складемо. Не складемо. Ну, хоча б тому, що оці із-за цих лазерної зварки чудовезної, яку тут, ну, я пробував її одривати, все чудово рве, чи це й тримається. Ну, це просто супер. Це просто супер, я задоволений. От, видав він свою ємність, як ви побачили, так що чудовий акумулятор, ніяких претензій до нього нема. Це єдине, що він совався в ящику, якось його так от. Ну, це буде, так як мовити, трохи усовершенствувати для китайців, да, наших друзів-виробників, щоб він не совався. Якось закріпити треба було краще. Або зробити просто менше ящик, щоб воно плотно і тут. Бо тут, я ж кажу, тут воно плотно стінки, тут воно в боки не совається, а оце по довжині отак от воно трошки совалося там, і то тут чуть-чуть, буквально сантиметр, там півтора, щоб тільки пальці в мене влізли і все. От, що, може, не сказав по ньому, питайте, що вас тут ще може цікавити. Ну, мені вже здається, що все вже показав, все протестував. <laughs> Тут я може бути незрозуміло. Все. Всім дякую за увагу, до побачення.